Всім привіт! З вами Захар Експлейзер. І проходячи повз ящик зі старими іграшками в кладовці, я вирішив зробити на деякі з них огляд. Ну, най, на найісторичніші. От. Тим більше в мене багато відосів на каналі пов'язані з ностальгією. І чому б не продовжити цю традицію, зробивши цей історичний огляд. Тут я відібрав найлегендарніші екземпляри, про які є що розказати. Половина з цих іграшок тісно пов'язані з Мурашиним островом, тому бажано перед цим оглядом ознайомитися з оглядом дитячих малюнків. От. Або дочекатися, коли вийде переозвучка українською. Переклад уже готовий, залишилося озвучити. Так от, почнемо. Ну, значить, ось така є швидка допомога. Ось. Мені її купували, пам'ятаю, начебто тоді, коли я лежав у лікарні років у п'ять. Мені наснився сон, що мені купили залізну швидку допомогу, у якої відкривалися дверці, у якої відкривався багажник. Це вважалося прям крутим в дитинстві. Я прям мріяв про такі машинки. Ну, вони в мене й були, але хотілося більше. І розповів мамі про те, що мені наснилося, і попросив купити а, залізну швидку допомогу. От. І ми пішли і купили. Так, не таку, як зі сна. Мені снилася прям така більшенька. Ну, така десь приблизно була розміром у сні. А тут така. Ну, все одно був радий. От. Далі у нас отаке ось незрозуміло що. А ця іграшка прославилась тим, що а, я нею, ну, взагалі ніколи не грався. От. А історія в неї така. Мені було років, по-моєму, дев'ять, а ми з мамою були у місті. От. І а, зайшли в магазин. З іграшками у нас така традиція була купувати якийсь а, типу сувенірчик з міста. І купили оцей ось мопед, чи не мопед, чи що це таке. От. А потім ми пішли до тітки в гості, і там мені вперше дали пограти в джі ті ей San Andreas. І мені вже було взагалі не до цієї іграшки, і я якось про неї взагалі забув потім. Я розповідав в одному з подкастів про, е, про перший раз свій в джі ті ей San Andreas. От. І оцей мотоцикл тим і цікавий, що куплений в той же день. От. І так і ні разу не обкатаний виходить. От. Далі ось машинка така є. Про неї нічого цікавого сказати не можу, просто от хотів запитати, от чому тут написано Австрія, а намальована Австралія?
Ну, ну в чому логіка? Це те саме, що, не знаю, написати Україна, а розмалювати в, не знаю, в Уганді. Далі переходимо вже до Мурашиного острова. Ось така машинка в мене є. Вона вже, ну, не бита, не крашена, як бачите. Може перекупам дати, може приведуть до ладу. От. Ну, значить, ця машинка, я не пам'ятаю, коли мені її купили. Ну, років у... та в шість-сім, може, не знаю. Десь так. От, я бачив такі старовинні машини у брата двоюрідного старшого. І теж хотів собі такі. І мені купили ось таку. А на цій машині вперше з'явився пан Краснан. Тоді ще навіть не було ніякого Мурашиного острова. Це з Мурашиного острова персонаж, якщо що. Я просто грався, що пан їде на цій машині через всю хату, щоб, коротше, щоб віджати наш сир. Бабуся наварила сиру і, типу, приїхав пан його віджимати. Отак я грався в дитинстві. І це була його перша машина. Ось так починалася історія Краснана. Далі, раз уже про Краснана заговорили, ось такі от літаки. Якщо ви, можливо, пам'ятаєте, у моїх дитячих малюнках ворожі краснанські літаки зображувались коричневими. Це саме через це. Тому що іграшкові літаки були коричневі. І це були його літаки. А, от. І він ними бомбардував захисників Баюна. От. Це вже потім Краснан почав полювати на, на Баюна. Спочатку він на цій машині їздив віджимати сир. Далі отакий ось чувак. Це один із двох найвідоміших захисників Баюна від Краснанської армії. Теж воював ще задовго до Мурашиного острова, тоді ще цього не було. Тоді я просто грався, що оцей чувак і ще його друг теж такий сильний був, солдатик. Сидять біля баюна, ну або не біля баюна, десь там під столом вони сиділи, коротше, неважливо. От, і там далі баюн. І повз них постійно хотіла прорватися краснанська армія, але вони героїчно обороняли баюна. Я начебто вже розповідав в якомусь із оглядів, що е, на перших малюнках про війну з Краснаном е, оцей чувак фігурував. От. Ось такий невеликий огляд вийшов. Пишіть в коментарях, як вам.
От. Ну а з вами був Захар Експлейзер. Мені зараз двадцять один уже. От. Це вже пройшло та років майже п'ятнадцять з того моменту, коли я цими іграшками грався. По крайній мірі, з того моменту, коли мені їх купляли. Оцього чувака, до речі, мама мені привезла, по-моєму, років вісім, може, мені було. Ну, наче так. І він охороняв великого баюна. Ну все, з вами був Захар Експлейзер. Дякую за перегляд. До побачення.